Ось і уходять в історію останні хвилини року, що минає, в історію, яка лягла на долі українців роз'ятраною раною війни, втратою рідних, вимушеного перебування далеко від дому, буденного життя під сигнали повітряної тривоги. Це звитяжна історія незламності і нескореності духу українських воїнів. Це історія добрих справ, направлених на допомогу фронту, підтримки тих, кого опалило полум'я війни. Це історія безсонних ночей в очікуванні відбою тривоги, в очікуванні звісток від рідних. "Зі мною все ок", заспокійливо говорять стрічки повідомлень. Це історія освідчень і одружень на лінії фронту та проводів на щитах героїв. 2023 рік – це щасливі історії появи на світ маленьких українців. Ось так, в укриттях, бо життя має тривати. І зараз ніхто не скаже, що моя хата з краю, бо немає краю людяності, щирості та відкритості сердець українців. І нехай в новому році буде все на краще у кожного. Хто втратив, нехай знайде, хто чекає, дочекається, хто вірить і сподівається, нехай отримає бажане. Бажаю, щоб новий 2024 рік став переможним в усьому, що бажаєте перемогти та подолати. Щоб мир, злагода і спокій оселилися в кожній родині. З прийдешніми святами!